Сьогодні найчастішою причиною смерті є серцево-судинне ускладнення. Серцево-судинна недостатність складає, за даними статистики, два відсотки європейського населення. Навіть на фоні гарного лікування, яке постійно досконалиться медикаментами, які направлені на покращення загальної гемодинаміки, гемодинаміки серцевого м'яза, мікроциркуляції, нормалізації серцевого ритму, на попередження раптової серцево-судинної смерті та е, тромбогенних ускладнень. І все ж на фоні того багато людей отримують групу інвалідності у зв'язку з серцево-судинною недостатністю. А останні роки також впроваджується не лише медикаментозне та хірургічне лікування, а багато країн повертається до таких методів, як, наприклад, гірудотерапія, і вони впроваджуються в практику сімейного лікаря та кардіолога. Сьогодні ми розберемо наукову статтю, в якій є статистика, наскільки гірудотерапія може покращити стан здоров'я хворих серцево-судинною недостатністю, що можна чекати відповідно до своїх стартових можливостей від такого лікування і чи варто на нього взагалі йти згідно статистичних даних, які отримали лікарі при обстеженнях. Звичайно, лікування проводилося в лікарні, де підтримуюча терапія була і медикаментами, і тих хворих порівнювали разом з групою, які не приймали гірудотерапію, а медикаменти приймали. А я, хто не знає, сімейний лікар, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, адже я не тільки розказую цікаві рецепти лікування захворювань, не тільки ділюся вправами ел еф ка, які можуть покращити стан здоров'я, а також регулярно проводжу аналіз науково-доказової бази в народній та нетрадиційній медицині. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, а якщо у вас є знайомі з серцево-судинними захворюваннями, поділіться з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І так, сьогодні ми будемо розглядати е, наукову дисертацію на ступінь кандидата медичних наук, е, захищену е, Кузнєцовою Ларисою Петрівною у дві тисячі дев'ятому році.
В Москві. Називається наукова дисертація «Гірудотерапія в лечении хронической сердечной недостаточности больных ишемической болезнью сердца и повышенным артеріальним давлением». Звичайно, що всі спостереження, аналізи до після лікування проводилися на базі кардіологічного відділення Московської лікарні. В дослідженні брало участь двадцять п'ять хворих з другою ступеню серцево-судинною недостатністю. Тобто, щоб ви собі розуміли, це такі хворі, які мають вже складності виконання звичайної роботи, які не можуть досить багато пройти, і в них є серцева задишка при фізичному навантаженні. Також були чотирнадцять хворих з третьою, третім функціональним класом хронічної серцево-судинної недостатності. Це вже хворі, яким звичайне самообслуговування вдається важко. Виникає болі в серці, задишка навіть в таких станах. На початку, як тільки ті хворі взяли в обстеження і спостереження лікування гірудотерапією, було проведена шестихвилинна проба на ходьбу. Ходили вони по звичайному коридорі лікарняному, без ніяких підйомів. І протягом хворий відпочивав п'ятнадцять хвилин і потім мав ходити туди-сюди протягом шести хвилин. Заміряли відстань, яку він проходив за цей час, а також коли в нього починалася задишка і болі в серці. Перевіряли також агрегацію тромбоцитів до і після, артеріальний тиск, синюшність, можливість самообслуговування без задишки. З аналізів це виміряли спочатку фібриноген, плазміноген, а також згортання крові показники перевіряли і перевіряли концентрацію розчинних фібрин-мономерних комплексів і агрегацію тромбоцитів, схильність, наскільки вони схильні. Скачки артеріального тиску на фоні лікування, наявність гіпертонічних кризів і проявів аритмій в серці. Цікавим було також те, що по даним ехо-ка ге, тобто У З Д серця, також відмічалося покращення. Виявлені ознаки зниження перевантаження лівого шлуночка, а також збільшення фракції викиду на дванадцять і дев'ять відсотків, що свідчить про значне покращення функціональної здатності людини, що потім також засвідчувалося тим, що людина могла пройти більшу відстань до появи задишки по коридору, зникали також задишка при звичайному фізичному навантаженні. Також у багатьох хворих з хронічною серцево-судинною недостатністю відмічається діастолічний тип дисфункції серця. А це, щоб ви зрозуміли, є порушене розслаблення серцевого м'язу. Кров'ю ж серце наповнюється саме, коли серцевий м'яз розслаблений. І тут на даних ехо-ка ге було виявлено покращення діастолічної функції міокарда лівого шлуночка у двадцять шість і три відсотка хворих всіх. Тобто також, бачите, кровопостачання серцевого м'яза покращувалося. По даних аналізів це має бути більше буде цікаво лікарям, я залишу ссылку під відео, вони можуть переглянути все. А для звичайних людей буде, мабуть, більше зрозуміло такі дані. По кількості людей з важкою ступінню ішемічної хвороби серця третім класом, шістнадцять людей на початку скаржилися на слабість постійну. Після лікування гірудотерапією скаржилося лише дев'ять з них. Також покращилася в них можливість пройти по коридору без задишки і можливість самообслуговування без болі в серці, задишки і головокружіння. Зменшилися приступи аритмії, зменшилася печінка, адже і периферичні набряки, адже при ішемічній хворобі серця важкого ступеня набряки якраз показують на важкість функціонального класу. Якщо, наприклад, по перебоях в серці з самого початку в третій функціональному класі було дев'ять людей, які скаржились на перебої, так, через шість тижнів після лікування скаржилися лише чотири хворих. Зменшення або зникнення набряків відмітило сім з тринадцяти людей, в яких на початок лікування ці набряки були. А зменшення печінки відбулося в чотирьох з семи людей, в яких було на початок лікування на фоні серцево-судинної недостатності збільшена печінка, гепатомегалія. Також в контрольній групі позитивна динаміка по нормалізації артеріального тиску була відмічена в сорок п'ять відсотків людей з нормальним або не дуже високим артеріальним тиском і в сорок відсотків з важчою артеріальною гіпертонією. І так, скільки ж часу тривало лікування п'явками, скільки включало сеансів? Так, воно було десять сеансів, в основному робилися процедури через два-три дні. І за цей час не було відмічено в людей кровотеч або якихось ускладнень порушенням їх загального стану здоров'я. А висновки по загальній групі були зроблені такі, а на основі цієї наукової праці. Перше, застосування гірудотерапії Поруч з використанням стандартного лікування, ну, в першу чергу медикаментозного призначення кардіологом, має позитивний результат у хворих з другим і третім функціональними класами серцево-судинної недостатності і збільшує їх толерантність до фізичного навантаження по даним шестихвилинної ходьби. Другий висновок, який у нас вийшов, по даним ехокардіографії, спостереження хворих хронічною серцевою недостатністю до і після лікування п'явками і підвищеним рівнем тиску супроводжується покращенням викиду крові і зменшенням залишкового систолічного об'єма лівого шлуночка. Третій висновок. При застосуванні гірудотерапії в комплексному лікуванні хронічної серцево-судинної недостатності у двадцять п'ять процентів хворих спостерігається зменшення діастолічної дисфункції міокарда лівого шлуночка по даних Доплера. А це означає, що покращується кровообіг в серці і фактично попереджається інфаркт і напади І Х С. Четверте, гірудотерапія показує позитивний вплив на показники гомеостазу у хворих хронічною серцево-судинною недостатністю, що виражається в нормалізації концентрації фібриногена, підвищенні концентрації плазміногена в крові, зниження спонтанної і індукованої агрегації тромбоцитів. Чи має гірудотерапія достатню доказову базу? Я думаю, достатньо. І будь-які хейтери, які мені будуть писати лікар народної нетрадиційної медицини, це типа якась фігня, перечитайте список лікарських спеціальностей і перечитайте дані статті, які базуються на класичних методах спостережень і проводилося над лікуванням людей, які проходили лише лікування таблетками і лікуванням з п'явками. Вірте фактам, тому що слова може говорити будь-хто, який хоче, а факти і статистика опровергнути не так вже й просто. І так, якщо у вас є знайомі з серцево-судинною недостатністю, поділіться з ним цим відео, адже це може покращити їхнє життя та здоров'я. А якщо вам особисто сподобалося моє відео, над яким я дуже старалася, як завжди, не забудьте поставити лайк. Мені буде приємно, і я буду знати, що я роблю щось корисне для вас.